Мар'яна та Віталій, шановні вельмоповажні гості наші, що за весілля, що за забава без нашої верховинської гуцулки? Ми всі знаходимося у Франківську, наш прикарпатський гуцульський край. Гей, музико, гуцулки! Гей, гей! Ха-ха-ха! Ха-ха! Ха-ха-ха! Гей! Ха! Гей! Ха-ха! Ха-ха-ха-ха! Гей! Ха! Заспівали! Ой, черемош листя вода, Гей! Гей! Хоп! А ну, хлопці, всі довкола! Разом! Ей, дівчата, наперед! Разом! А хлопці вже й гопака танцюють! А на коло! Готові! Хоп-хоп! Гей, по колу! Хоп-хоп! Гей, два кола! Разом! Хоп-хоп!
Пара за парою! Гей, дівчата, наперед! Ха-ха! Гей! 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 Полегоньки! Хоп-хоп! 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 Ану, хлопці, разом! Хоп-хоп! Гей-ю! Ха! Ю! Ха-ха! Хоп-хоп! Хоп-хоп! Гей, дівчата, наперед! Разом! Гей! Хоп! Гей! Ану, хлопці! Разом! Стали! Гей! Хоп! Гей! Ю! Ха! Ю! Хоп! Хоп! Разом! Хоп-хоп-хоп! Разом! Вас вітав народний ансамбль танцю «Карпати». У нас солістом сьогодні був Артурчик, Артурчик, просто не вітали. Сьогоднішнього дня ми його беремо до нашого колективу і ще одного колегу. Хто там зараз? Ну, а ви знаєте, Артуре, ви такий маєте дрек, що я в молоді роки. Куди тікаєте? Та це моя жінка, це моя жінка. От тобі на першу мою жінку лапає. Ну. Так, так, так. Артурчик, стоп, йдіть до нас. Йдіть до нас. Так, яку бригаду ви очолюєте?
Просто бригаду.
Просто бригада, хорошо. А ви знаєте що, я би хотів, щоб ваша бригада з нашою бригадою затанцювала наш весільний танець гуцул.
Коломийку, гуцулку, хто бажає? Формуємо коло. Наші друзі об'єднуються, беремо вас, нас і пробуємо файну гуцулку. Прошу наші кіптарики зніміть, але ми разом хочемо. Одне коло, файно, так як.
Файно, файно. Легко.
От прошу, чотири хлопці, чотири наші дівчини, візьміть цих дівчат. Хлопці, дівчата наші, візьміть чотирьох хлопців. Візьміть чотирьох хлопців, дівчата. Дівчата, цих чотирьох хлопців. Прошу, прошу, прошу. Хлопці, дівчата, чотири дівчини, чотири жіночки, не стидайте. Полегоньки наша верховинська гуцулка. Ну, руки на плечі, руки на плечі. Ви пам'ятаєте, я вам права нога. І пішли. Гуцулка. Право, вперед, вперед. Раз, раз. Опа, опа. І поїхали. І поїхали гуцулки. О, о. О, бачите? О! А тепер високої попробували, високої. Хоп, хоп, хопа, хоп, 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 хопа, хоп, хоп. Уверх і не вниз, уверх. Простий крок, простий і хопа. Рівненько йдемо, стилно. А дівчата запищали! Ану! А хлопці запищали, ну! А ще я чую, гуцули! А тепер зігзаг пробуємо. Вперед ножка, назад! Вперед, назад, вперед, назад! Опа! Хоп, хоп! Зараз полегоньки, простий крок! Раз, два, раз, два! А ну давайте наполовину розірвемося. Де твоя пара? Тут пара. Ділимося. Дайте сюди, сюди. Високої! Дали вверх, коліно ліво вверх. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп. Полегоньки, низенька. І хопа. І зігзаг. Стоять! Стоять! Хоп, хопа. Вперед, ножка, назад. Хоп, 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 хоп. І полегоньки ще раз можна поділитися. Ой-ой-ой-ой, принесло оператора. Хоп, хоп.
Знаєш, кого знімати, красавчик?
Ей, Запускали трохи. Хоп, хоп, хоп. Опа! Опа! Кожний своєю парою! Або кожний з парою! Пускали трохи, о! Кожній парі! Аплодисменти! Ну, пішли! Підтримуємо наших! Опа! Хоп, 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 хоп! Хоп, хоп! Хоп, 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 хоп! Хоп, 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 хоп! Тише, ми хіба з тобою! І! Все, фінал іде! Гості, підтримуємо наших учасників! Ви знаєте що? Артурчик, Артурчик, ідіть сюди, будь ласка. Ну, ваша бригада конкретна. Конкретно, ви знаєте, шановні хлопці, дружби, молоді, ми щиро вас запрошуємо до нашого ансамблю танцю «Карпати». Якщо маєте бажання, до клубу залізничників будемо їхати по фестивалях конкретно, як має бути. Особисто вам щиро подякую.
Вам дуже дякую.
Все.
Завтра полічимося і прийдемо до вас.
Прекрасно, у мене в понеділок день студента, в четвер приходьте.
А ми студенти ще ті.
Так, і ще вас, шановні гості, ми щиро ще раз вітаємо молоду пару з таким великим святом. Здоров'я, щастя, добра, злагоди, поваги одне одного, терпіння. Гірко молодій парі! Гірко! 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 Мало! Мало! Ансамбль танцю «Карпати» прощається з вами. Бувайте здорові!